Продовжуємо роботу над темою вираження зумовленості процесу. Пригадаємо лексико-граматичні конструкції, які ми вживаємо для вираження зумовленості процесу. Процес може бути причиною і процес може бути наслідком. Процес є причиною чого, призводить до чого, забезпечує що, впливає на що. Процес сприяє чи заважає чому. Процес – наслідки. Процес залежить від чого, пов'язаний з чим, свідчить про що, говорить про що, зумовлюється чим, викликається чим. Процес є результатом, наслідком, проявом, відображенням чого. Лексико-граматичні конструкції, що виражають зумовленість процесу, що пов'язано з чим, що залежить від чого, відображають зв'язок і залежність, а конструкції, що зумовлюються чим, що пояснюються чим, що визначаються чим, що забезпечуються чим, вживаються для вираження зумовленості і причинної залежності процесу. Ці конструкції можуть містити обставинні та вставні слова, що вказують на ступінь зв'язку зумовленості, в основному, головним чином, в значній, незначній, невеликій, певній мірі. Температура самозаймання речовини залежить головним чином від тиску горючої суміші. На частоту завжди, часто, зазвичай, як правило, в більшості випадків. Зміна властивості розчинів зумовлюється, як правило, зменшенням концентрації молекул розчиненої речовини. На порядок, перш за все, в першу чергу, по-перше, по-друге. Руйнування металевих деталей пов'язане перш за все з корозією. Конструкції, що впливають на що, що діє на що, виражають вплив одного предмета, процесу, явища на інший. Ці конструкції можуть поширюватися обставинами, що вказують на частоту, порядок, інтенсивність, активно, сильно, слабо. Зовнішні та внутрішні сили активно впливають на форми рельєфу, на оцінку однаково, по-різному, негативно, позитивно. Легуючі елементи по-різному впливають на властивості сталі. Прийменниково-іменникові конструкції для вираження причинно-наслідкових значень. Внаслідок чого, в результаті чого, під дією чого, завдяки чому, через що. Конструкції з прийменником «внаслідок» означають причину тих чи інших наслідків, що представляють собою процес або дію, а також властивість або якість. Кулька падає внаслідок тяжіння. Конструкція з прийменником «в результаті» означає причину, що дає безпосередній результат і виражає собою процес або дію. В результаті експериментальних досліджень вчені прийшли до цікавих висновків.
Конструкція «завдяки чому» зазвичай вживається для вказівки на причину, що веде до сприятливості бажаного наслідку. Завдяки, завдяки надмірній концентрації повітря вдається використовувати цінні якості вихідного матеріалу. Конструкція «через що» позначає причину, що веде до небажаного негативного наслідку. Через зниження температури сповільнюється процес розчинення. Конструкція з прийменниково-іменниковим сполученням «під дією» позначає активну причину будь-яких процесів змін. Рух тіла відбувається під дією зовнішніх сил. Текст. Чи небезпечно працювати в офісі? Завдання один. Визначте значення незнайомих слів за словником. Монітор, принтер, кондиціонер, приміщення, імунітет, вологість, стомлюваність, перегородка. Зверніть увагу на слова зі значенням процесу. Провітрювати – провітрювання, порушувати – порушення, попереджати – попередження, циркулювати – циркуляція. Завдання три. Запам'ятайте синонімічні вирази. Шкода, небезпека, загроза для здоров'я. Вкажіть, від яких слів утворено складні слова. Електроприлад, електропроводка, електромагнітне випромінювання. Зверніть увагу на слова для позначання людини-діяча. Дослідник, роботодавець, виробник. Прочитайте словосполучення, переклад незнайомих слів знайдіть в словнику. Офісне приміщення, хронічне захворювання, загазована вулиця, продуктивність праці. Запам'ятайте вирази на перший погляд, насправді, з одного боку, з іншого боку. Складіть речення, використовуючи слова для довідок і конструкції, що призводить до чого, що викликає що. Слова для довідок. Хронічний стрес, головний біль, електромагнітне випромінювання, підвищена втомлюваність, зниження імунітету. Прочитайте текст, зверніть увагу на головну інформацію. Чи небезпечно працювати в офісі? Більшість мешканців великих міст проводить значну частину робочого часу не в цехах, не в заводських приміщеннях, а в офісах. На перший погляд, офісне приміщення здається чистим, комфортним, зручним для працівників. Насправді офіс приховує в собі масу небезпек. Так, нещодавно дослідники встановили, що лазерні принтери можуть виявитися навіть шкідливішими за сигарети. Було вивчено понад п'ятдесят моделей принтерів. Третина з них випускає в повітря частинки, які викликають серйозне хронічне захворювання. Дослідники закликали виробників принтерів постачати техніку з попередженням про їхню можливу шкоду для здоров'я, а роботодавців ставити принтери в добре провітрюваних приміщеннях.
Крім принтера, серйозну загрозу для здоров'я становить кондиціонер. Справа не тільки в тому, що людина може застудитися, проблема полягає в тому, що в офісі, де увімкнений кондиціонер, зазвичай щільно закриті вікна. Таким чином, циркуляція повітря стає штучною. З одного боку, завдяки цьому в приміщення не потрапляють шкідливі речовини із загазованої вулиці, з іншого боку, закриті вікна не пропускають у приміщення і корисні іонізовані частинки, також необхідні людському організму. Якщо при цьому ще врахувати, що в офісі постійно працює велика кількість електроніки, то стає очевидним, що баланс позитивних і негативних частинок в офісному повітрі сильно порушується, а це неминуче призводить до стресів, до стресів, а значить, знижує продуктивність праці. Також в кондиціонованому повітрі відносна вологість падає до двадцяти п'яти відсотків, тоді як людина нормальною є вологість Для людини нормальною є вологість п'ятдесят-шістдесят відсотків. Зрозуміло, якщо офісне приміщення розташоване біля великих магістралей, провітрювання є складним завданням через шум машин, але багато сучасних вікон дозволяють провітрювати приміщення із їхнього відкриття. Також не варто забувати про те, що повітря очищується освіжувачами повітря та іонізаторами. Крім того, корисно розводити в офісі рослини. Вони добре очищують і зволожують повітря. Ще однією невидимою небезпекою офісного приміщення є так званий електромагнітний шум. Його джерелом є електроприлади. За всієї їхньої зручності вони неминуче мають електромагнітні поля різного ступеня інтенсивності. Вони викликають, викликають у людини головні болі, підвищену стомлюваність, хронічний стрес, зниження імунітету. Боротися з цією небезпекою в офісі досить складно. Якщо офісне приміщення розташоване поруч зі щитовою кімнатою, її необхідно надійно заекранувати. Для цих цілей існують спеціальні сітки та стінові панелі. Також уся проводка має бути захована в спеціальних коробках, що блокують випромінювання. Крім професійних методів боротьби з електромагнітним випромінюванням, існують і просто побутові. Прилади не повинні розміщуватися на близькій відстані один від одного. За можливості слід встановлювати монітори так, щоб їхня тильна частина не була спрямована на людину, яка сидить поряд. Робочі місця, що знаходяться поруч, бажано розділяти офісними перегородками. Завдання десять. Використовуючи інформацію тексту, завершіть речення. На перший погляд, насправді, з одного боку, з іншого боку. Завершіть речення, спираючись на текст. Кондиціонер становить загрозу для здоров'я, оскільки корисно розводити в офісі рослини, оскільки лазерні принтери можуть виявитися шкідливішими за сигарети, оскільки. Завдання дванадцять. Дайте відповіді на питання, які загрози для здоров'я людини існують в офісі, чим небезпечний кондиціонер, які існують методи боротьби з електромагнітним випромінюванням.